Вимога від ТЦК – це новий документ, який появився, коли було прийнято закон про мобілізацію 10449. Що це за документ? Це попереджувальний документ для військовозобов'язаних, які не з'явилися до центрів комплектування або не оновлюють свої дані. Це попередження про можливий судовий позов щодо обмеження права керування транспортним засобом. Цей документ починає діяти, коли вам ТЦК відправило повістку, ви по ній не явилися, ТЦК дало запит на пошук вас через поліцію. Поліція відповіла, що вас не може знайти. І тоді оцей документ ТЦК передають до суду для того, щоб у судовому засіданні було обрано для вас отакий запобіжний захід, як заборона керування транспортним засобом. Наскільки він буде втілений в життя, ми вже зовсім скоро побачимо, тому що вже 17 число зовсім скоро. І, відповідно, ТЦК, думаю, не втратять свої можливості для того, щоб почати застосовувати оцю вимогу від ТЦК і подавати до суду на всіх тих, хто не з'явився на їх вимогу. Друзі, як вважаєте, чи буде достатньо багато ось таких справ і судових рішень на користь ТЦК? Діліться своїми думками в коментарі, також по можливості підписуйтесь на мій телеграм-аккаунт в шапці профілю. Всім успіхів і мирного неба!